Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада вас бачити на каналі Polski Online. І сьогодні ми з вами, як завжди, będziemy się uczyć języka polskiego. Проте сьогодні в нас буде махінація трошки.
Уявіть, наскільки це грішне місце. Мені подобається.
Чому? Тому що по факту ми з вами будемо працювати з трьома словами, з трьома дієсловами і тільки змінювати префікси, оцей початок слова, і в залежності від того, як змінюватиметься цей префікс, будуть різні значення. Можливо, зараз воно складно, але далі ви все зрозумієте, тому якщо хочете за короткий час вивчити багато слів, при тому знаючи лише три дієслова, тоді обов'язково залишайтесь до кінця. Ну а ми починаємо. І так, наше перше дієслово liczyć. Liczyć – це рахувати, наприклад, liczyć na kalkulatorze, або ж розраховувати на щось, наприклад, liczyć na męża, розраховувати на чоловіка. Проте існують також інші форми. Policzyć. Ми додали по, і це вже порахувати. Policzyć do trzech. Doliczyć – дорахувати. Наприклад, в склепі powiemy poproszę doliczyć reklamówkę. Будь ласка, ще дорахуйте, додайте пакет. Також маємо odliczyć. Odliczyć – це відняти. Наприклад, можемо odliczyć podatek, тобто відрахувати, відняти податок. Можемо теж przeliczyć, тобто перерахувати, наприклад, przeliczyć gotówkę чи przeliczyć głosy, перерахувати голоси. І остання форма liczyć się. Liczyć się має два значення: або бути якимось важливим, таким значонцем, або ж рахуватися з кимось. Możemy liczyć się z tym człowiekiem, albo muszę liczyć się ze zdaniem swojej żony. Мені треба рахуватися з думкою своєї дружини. Możemy też, na przykład jako firma, liczyć się na arenie międzynarodowej, тобто бути важливими, бути врахованими на міжнародній арені. Бути значимими також можемо перекласти. І так, тепер швидка повторка, всі форми, які ми маємо з liczyć. Liczyć, policzyć, doliczyć, odliczyć, przeliczyć, liczyć się. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. У нас актуально відкрита реєстрація на курс польської мови для початківців. Що ви отримаєте на курсі? По-перше, онлайн-навчання на зручній платформі, яка створена саме під вивчення іноземних мов До речі, створена нами. По-друге, це інтенсивне навчання, де за 3 місяці ми з вами пройдемо всі найважливіші теми польської мови. Обов'язкові усні завдання, з якими ви почнете говорити польською вже з перших уроків. Ну і коли ви пройдете весь курс, на вас чекає не тільки сертифікат про закінчення курсу, але й результат. Наприклад, такий. Тому, якщо хочете нарешті в 2024-му заговорити польською, переходьте за посиланням в описі. Там я, до речі, ще залишу для вас промокод на 10%, якщо введете його при оплаті, відповідно буде знижка. І реєструйтесь. Побачимось з вами в курсі, а тепер повертаємось до нашого відео. Ідемо далі. Наше наступне дієслово powiedzieć. Powiedzieć, тобто сказати. Muszę ci powiedzieć prawdę, я мушу тобі сказати правду. Які ще є форми? Mamy opowiedzieć. Opowiedzieć – це розказати, розповісти. Наприклад, opowiedziałam mu całą historię. Я йому розповіла всю історію. Mamy теж odpowiedzieć. Odpowiedzieć, тобто відповісти. Możemy odpowiedzieć na pytanie, możemy odpowiedzieć przed sądem za kradzież, відповісти якби перед судом за крадіжку.
Я нічого поганого не зробив, не зрадив.
Możemy też odpowiedzieć na przykład na list. Mamy też dopowiedzieć. Dopowiedzieć – це додати, договорити. Наприклад, dopowiedzieć kilka szczegółów, додати ще кілька деталей. Następnie mamy zapowiedzieć. Zapowiedzieć – це передрікти або ж попередити про щось. Наприклад, як zapowiedział, так зробив. Так, як він попередив, так як він передрік, тобто то, що він якби планував, так він і зробив. Albo prezydent miasta zapowiedział spotkanie z mieszkańcami, тобто президент міста якби запланував, він, не можемо казати, що він передрікав, він запланував зустріч з мешканцями. Також можемо сказати, що він якби попередив, що ця зустріч буде. Następnie mamy podpowiedzieć. Podpowiedzieć – це підказати. Наприклад, наш sąsiad na egzaminie podpowiedział nam poprawną odpowiedź. Тобто наш сусід підказав нам правильну відповідь. І остання форма wypowiedzieć. Wypowiedzieć – це вимовити щось. Наприклад, nie móc wypowiedzieć ani słowa. Не могти вимовити жодного слова. Więc jeszcze raz powtarzamy wszystkie formy. I tak, powiedzieć, Opowiedzieć, dopowiedzieć, zapowiedzieć, podpowiedzieć, wypowiedzieć. Якщо ви вже загубилися так багато схожих слів,
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
пам'ятайте про те, що конспект ви знайдете в описі, там всі форми будуть, і також, звісно, будуть приклади. І останнє на сьогодні дієслово – це robić і його форми. Robić – це робити, але co jeszcze możemy zrobić z tym czasownikiem? Możemy odrobić. Odrobić – це виконати, і найчастіше ця форма в нас з'являється в реченні, точніше в словосполученні odrobić zadanie jakieś. Odrabiamy zadanie domowe. Так ми виконуємо домашнє завдання. Далі mamy przerobić. Przerobić – це переробити. Przerabiamy coś na coś. Щось одне переробляємо на інше. Następnie mamy formę dorobić. І тут у нас є декілька значень, тому що, по-перше, це буде як доробити, там muszę coś там dorobić, але так само це має значення додатково заробити, якби підробляти, підробити собі. Хтось там dorabia sobie na weselach. Так він підробляє на весіллях. Następnie mamy narobić. Narobić – це якби наробити чогось, і доволі часто воно може вживатися в якомусь негативному контексті. Проте спочатку про позитивний. Narobić możemy fotek, możemy ciastek narobić, тобто наробити якихось фоток чи печеньок. Narobić, наприклад, bigosu – це означає зробити якісь проблеми. Можемо це перекласти як наламати дрів. Więc z tym czasownikiem pamiętajmy, że mamy te dwa różne znaczenia. Następnie mamy nadrobić. Nadrobić – це якби надолужити. Наприклад, часто можемо usłyszeć, że pociąg nadrabia opóźnienie, тобто він надолужує якесь певне запізнення. Він доганяє свій графік, можна так сказати. Далі mamy podrobić. Bardzo proste, podróbka, підробка, podrobić, підробити. Możemy podrobić na przykład jakieś banknoty, podrobić pieniądze. I ostatnie słowo zarobić. Zarobić, тобто заробити. Możemy zarabiać duże pieniądze, заробляти багато грошей.
Ми багаті!
Więc teraz powtarzamy jeszcze raz wszystkie formy. Robić, odrobić, przerobić, narobić, nadrobić, podrobić, zarobić. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, ви запам'ятали трошки версій, здавалось би, дуже схожих між собою слів, але знаючи префікси і як вони змінюють дієслово, достатньо вивчити три дієслова і тільки змінювати ці префікси. Тому, якщо подобається такого типу відео, обов'язково дайте знати про це в коментарях. Пам'ятайте, що у нас є також сторінка «Польський онлайн», там ще більше польської мови кожного дня від мене. Ja bardzo dziękuję, że oglądaliście do końca. Widzimy się w kolejnym filmie. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!